Ну що, всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо м, як написати надпись на екрані у Маєнкрафт. Ну, допустим, нам треба командний блок, я вже показував, як його видати в одному із своїх відео. Ми беремо, ставимо і заходимо в пишемо title. Якщо вам треба ближайшому игроку, пишемо оп. Якщо вам треба всім игрокам, бо- пишемо оп. І е, равлик А. Якщо вам треба собі, тут треба вписати нікнейм. В моєму случае У, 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 По. Наскільки я пам'ятаю, у мене такий нік. Ну, я впишу всім. О, А. М, Тут а, беремо, пишемо ще раз title. Ой. Title. І тут пишемо любий текст. У мене це отакий текст буде. Ставимо рядом нажимаємо плиту, кнопку рычаг і нажимаємо. І у вас висвічується вот така надпись. Кожен раз, коли ви наступаєте на плиту. Це можна так само кнопкою зробити і все таке. Саме, типа от така кнопка і рычаг. Вот рычаг. Та блін, я вибачте. І, кстати, можна ще видати циклічний. Да. Тепер і воно буде безконечно писати "підпишись". Ну, або можна вимкнути, вмикнути імпульси, і воно один раз тільки це зробить. І от та сама кнопка. Кстати, я даже не знаю, що буде, якщо буде циклічний і нажати на кнопку. А, чого воно не працює? А, в мене вимкнуто. Угу. Поки кнопка нажата, воно пише прикол.
Ну що, я вам розказав, як зробити це. Е, Я вам потім ще розкажу про ланцюжний. Ну і все. На це раз було коротке відео, але зато я вам обучив, що вам треба робити, якщо ви хочете це зробити. Ну що ж, всім пока!